шістнадцятого березня уманці на рівні патріотичного настрою були разом з мешканцями Автономної Республіки Крим, де в цей день проводився референдум. В місті Умань був проведений пробіг за єдність України. Автомобілісти, велосипедисти та мотоциклісти проїхалися вулицями з державними прапорами України.
Небайдужі уманці про проведення автопробігу в основному дізналися з соціальних мереж. Захід розпочався о дванадцятій годині дня. Перепустка на пробіг – прапор України. Спочатку пробіг планувався на автомобілях, але до нього долучилася й молодь на велосипедах. Маршрути автопробігу і велопробігу були різними. Реакція людей на колону машин із прикріпленими до них прапорами була найрізноманітніша. В основному перехожі підтримували учасників автопробігу посмішкою, жестами. Дехто, навіть бачачи таку єдність, не міг стримати емоцій, починав плакати і молитися. Зустрічні машини також не залишилися байдужими. Учасників автопробігу підтримували гудінням клаксонів. По закінченню заходу люди утворили символічний ланцюг єдності України. Потім відбувся концерт за участю рок-групи і ще ряд інших патріотичних заходів.